Зараз проведемо невеличку розпаковку швиденько, подивимося, що там, де там і як там. Відразу скажу, що ці три посилки це з Bricklink магазинів запчастини заказані для деяких моїх е, кастомів. Е, це моя саморобка, яка їздила на FunCon дві тисячі двадцять п'ять, яка повернулася з бонусами. І це посилка, яку я чотири місяці чекав з Германії. Для мене збирали там деталі з багатьох Bricklink магазинів, потім формували в одну посилку і відправляли вже мені напряму. До речі, новою поштою. Відправляли, що досить зручно. Правда, доставка коштувала тридцять п'ять євро, здається. Чи тридцять євро, щось біля того. Ну, почнемо ми з маленьких посилочок, потім перейдемо до великих. Перша посилочка у нас з магазину Ярик Брікс. Там повинні бути деталі зачісок. Посилання на магазин, як завжди, я залишу в описі до відео, скоріш за все. Тому що Ярослава я беру деталі постійно. Мене все влаштовує, ціна, відношення і загалом. Так, тут у нас три мечі, зачіска і щит. Такі. Це для моїх орків рожевих, які або вже вийшли, або вийдуть в цьому ж відео. Ось отакий пакетик з деталями. Ну, більше в пакетику нічого взагалі немає. Там абсолютно пусто. Далі посилочка така теж малесенька. Не знаю, теж з якогось Bricklink магазину. Все брав в Україні, щоб швидко. Тут буквально по дві, по одній детальці всього-навсього. Бо вже прям не терпілося. <clears throat> Ну, тобто ось і все. Отакий пакуночок.
І тут у нас одна зачіска ірокезу. Така прикольна, гумова. В принципі, це вся посилка була ціла одна деталь. Наступна посилка в нас від Щербанос Віталій Віталійович. Софіївська Борщагівка, Київська. Теж якась маленька посилочка, але там, ну, така невеличка. Але там внутрі якась коробочка таке як. А ну, вдасться без ножа. Ні, без ножа не хочу. Що я зря свій ніж точив. Такий маленький згорточок. І більш нічого тут немає. Ага, тут коробка з-під мініфігурок використовується в ролі упаковки. І в нас там е, теж ірокез і дві маски, і один е, посох Локі. Зараз достану з пакетика, щоб показати краще. Тобто такий невеличкий заказ. Це все для моїх кастомів. Точніше до того, що я планую зробити рожевих орків з ніндзяго. І потрібно їх трішечки прокачати. От для цього у нас деталі і замовлялися. Так. Зараз вже посилочка, яка їздила на фанкон. Трішечки відставлю камеру. Сам я ще не дивився, що там. Ну, я знаю, що там повинен повернутися мій гелікоптер, моя машинка і моя башта. Ті, що виставлялися на діорамі на фанконі від е, спільноти Укрбрікс е, по мотивам гри Stalker. Раз, два, три.
Ага, з того боку. Оп. О, вже бачу якісь бонуси. Вже бачу щось цікаве. Від'їду камеру трішки далі. Ну, в першу чергу, це ось отакий прикольний полібег по креатору. Новенький, запакований. Що досить круто. За це Максиму величезне дякую. Він як організатор, ну, потурбувався, щоб всім дісталися якісь подарунки. Деталі, ну, завжди корисні, завжди потрібні. Якийсь листочок. О, прикольно, це е, подяка від, від Укрбрікс і Фанкон фестиваль попкультури. MaxBricks Review, згадка про мій канал. Е, Головний координатор Максим Мітякін. За участь у виставці Лего творчості від спільноти Укрбрікс, що проходила сьомого-восьмого червня в межах наймасштабнішого фестивалю попкультури України Фанкон дві тисячі двадцять п'ять. Ну, це вже таке, що і не соромно в рамочку, і на стіну. Досить прикольна така подяка. Ну, тут же більше нічого нема. Ні-ні-ні, все вона в файлику. Для неї рамочка буде стояти десь на столі або висіти десь на стіні. Що Лего не тільки для дітей, а й допомагає в творчості і в саморозвитку, так би мовити. Така класна подяка. Максиму за це величезне дякую. Це, я певен, що це він сам десь замовив і зробив. Ну, як завжди, круто. О, тут я вже бачу деталі. Бачу одну деталь дуже цікаву. Це ось така крута деталь з написом FanCon дві тисячі двадцять п'ять. Це такий білий кубик, але це, ну, відчувається, що це принт. Скоріше за все, У Ф принт або щось на кшталт того. Це досить прикольно, у мене вже друга така деталь. Перша була з минулої виставки, бо я теж туди відправляв деякі свої роботи. І Максим так мені віддячив. Цей раз набагато жирніше. Ну, тут базові кубики трішечки. Ну як трішечки? Я бачу, що взагалі не трішечки по деталям. І деталі всі дуже гарні. О, меч такий, як я замовив, тільки золотий. Трішки рослинок.
Так, он трішки рослинок. Ну, прикольно для творчості взагалі топчик. За такі подарунки я готовий брати хоч кожного місяця участь в конкурсах всяких різних. І тут теж насип деталей прям дуже гарний. Прям дуже багацько всякого прикольного. Ну, Максиме, тобі величезне дякую, прям від щирого серця. Звертайся завжди за допомогою, щоб щось збудувати, щось виставити, я завжди за. Прям дуже багато всяких крутих деталей. Навіть є, та невже, невже, невже. Мені показалося чи ні? Іди сюди. Так, це абсолютно новенький Light Brick. Ну, вони не дешеві. Це якась деталь з принтом, скоріш за все, від Friends. Певно, батарейки сіли. Ну, це не біда, батарейки у мене є. Абсолютно новенький Light Brick. Блін, в мене ще ні одного нема. Оце крутотянь, оце крутотяжка. Прямо офігеть. Ну, це буду перебирати потім. Ці всі деталі. Так, ну і звісно ж тут мої поробки. <laughs> Боже, як все акуратно загорнуто в стрейч. Прям запаковано від душі. Якщо хтось захоче, зроблю огляд на ці саморобки. Бо, скоріш всього, я їх розберу назад на деталі. Ну, перш це такий УАЗ. Розбитий, знищений ржею. Ну, як і повинно бути, він стоїть на дворі, на пустоші. Звичайно, що він весь іржавий. Ну, такий прикольний. Інше. Інше це башта. Ну, така оглядова башта. Простенька, так, зроблено, ну, як декорація, щоб... Бо те, що я планував, в мене зробити не вийшло. Не було часу. Та й потім якісь свої проблеми виникли.
Робота. Дуже важко займатися творчістю, коли ти працюєш і тебе сковує робота. Ти весь вільний час проводиш на роботі. О, відновив. Ось така класна башня. Оглядова. Таких в сталкерів в самій грі дуже багато. Плюс-мінус в масштабі мініфігурки намагався зробити. Простенька, так, деталей пішло небагато, так, але ну, вид вона має, як декорація вона дуже чудово виконувала свою функцію. Ну і останнє, що у нас тут є, це гелікоптер Мі вісім, здається, чи Мі двадцять чотири. Я вже не пам'ятаю, ну він дуже розбитий і розшатаний. Ну, я думаю, вона і не розвалить. Тут хрупкі тільки ось ці елементи. Ну, бо вони з оцих один на один бочоночків зроблені. Джип розвалений, думаю, десь теж пристроїте нормально. У вертольота знімаю хвост, він на чотири піна. І знімаю пропеллер. Він тут елементарно зроблений з таких деталей. Я його, ну, я його складу, типа він розкладається як веєром і соединяється. То есть, як то, то так. Ну і все, отправлю уже завтра з самого раннього утра. Як только почта начне работать, мотнусь на таксі, отправлю. Скоріш за все, якщо я його відновлю, то на це все буде огляд. Коротенький огляд, так, невеличкий, але, думаю, зроблю. Тому що, ну, все-таки прикольно, це мої роботи, я їх відправляв на конкурс. Хочеться якось ними похизуватися. Що я не просто там якийсь колекціонер, а ще й щось типу вмію. Так, це все потім розсортуємо. Це досить-досить круто. Ну і остання посилка на сьогодні. Це від мого друга, який знаходиться в Німеччині. Він для мене це все збирав. Приблизно десь плюс-мінус чотири місяці це все зайняло. Це документи.
Це сміття. Я то приблизно пам'ятаю, що я замовляв і що я збирав. Тут повинно бути багатенько деталей всяких різних, які я вишукував в європейських магазинах. І він для мене їх скупляв. Ого, крутяк, це подаруночки від нього. От такі файні цукерки до чаю. Якраз саме те, що потрібно. О, він не забув. І він поклав, що це у нас демпфер випав. Так, демпфер. Е, ціла купа каталогів. А, зараз так покажу. За дві тисячі двадцять п'ятий, е, теж за дві тисячі двадцять п'ятий, теж за дві тисячі двадцять п'ятий два і три штуки за дві тисячі двадцять четвертий. Блін, ну зараз з каталогами в Україні досить-досить тяжка ситуація. В Європі, як бачите, нормальний такий прес макулатури. Сім каталогів виходить. Ну, одні з них повторюються, одні унікальні в одному вигляді. Мені для колекції потрібно. Так, ну і саме головне, це була основна. Ще ж це була велика посилка, але ж є в неї і основна частина. Це ось такий маленький. Зараз камеру поближче. А, пакуночок. А, він вже відкритий. І тут ціла купа всяких різних унікальних деталей. Ну, основне замовлення було через оцих тваринок. Це по зоряним війнам. Хто знає, це не тантони, як їх. Каду. Каду — це тваринки гунганів. Ось такі прикольні. Стан у них. Ну, в нас би вони коштували набагато більше за такий стан. Вони Максимально, максимально в ідеальному стані. Ну, не те, що, ну, видно, що вони десь хтось ними колись грався, тому що є маленькі царапинки, але е, в Україні вони оцінювалися б як нові. Е, доволі рідкісні, доволі рідкісні тваринки, деталь. Е, що у нас тут ще? Торсик Джанго Фетта. Куди ти впав, малий башкетник? Ну, коротше, торсик Джанго Фетта мені потрібен, бо мій тріснутий на одній з фігурок. На заміну саме те. Здається, він мені ще й дістався безкоштовно. Є отакі різні деталі. Загалом це з, не з Galaxy Squad, як воно називається. Space Police. Отакі деталі досить круті. Ну, тут ще деякі деталі з Lego з дев'яностих, старі. Бежеві пластини, трішки зброї, деталі для моку по Татуїну в темно-тановому кольорі. Оце досить рідкісні деталі, але я їх собі захотів. Отакі колбочки. Не знаю, з якої це серії, але, здається, це деталь нова. Ну, з'явилась вона недавно, буквально. І за ту ціну, що вона була в цьому магазині, ну, її потрібно було брати. Тож я взяв дві. Одну жовту, одну помаранчеву. Круто. Сірі блоки. Вони у нас дуже ціняться в Україні. Ще всілякі різні ретро-деталі, які в нас важко дістати. Класно. Трішки дрібних деталей.
Знак імперії. Це, здається, наклейка. Багатенько аксесуарів різних, голів різних, тіл дроїдів різних. Прям досить-досить багацько. Купа різних деталей. Прям дуже-дуже багато. Ну, ціни були дуже смачні, то чом би і не взяти. Це все знадобиться обов'язково. Шоломи до дуже рідкісної фігурки. Цілих два. Отакі. Ну, хто знає, той знає. Це по імперії. Е, так, якщо мені не зраджує пам'ять, то це у нас Джин Ерсо. А ні, це у нас... Е... Коротше, на планеті Скариф він допомагав сідати транспорту. Типу направляв його. Досить класна фігурка і доволі таки рідкісна в наших краях. Ну і саме цікаве, взяв декілька фігурок по Джеку Стоуну, щоб були в колекції. То що, ну, це, так би мовити, перехідні між дуплофігурками і звичайними фігурками. Вони набагато більші, вони не розбірні і виглядають досить класно. Такі прям офігезні. В колекції повинні бути. За ту ціну, що вони були, ну, їх було гріх не взяти. Прям must have. Три таких фігурки, і от це у нас виходить все. Ну і візитівка з якогось із німецьких бриклінг магазинів. Прикольна візитівка з якогось із німецьких бриклінг магазинів. Досить прикольно. Ну і тут, типу, будьте уважні, Лего це не для дітей маленьких, може, можна подавитися, померти і все таке.
Отож, сьогодні у нас були ото такі розпаковочки невеличкі. Всім дякую за увагу, дякую, що дивилися, що були зі мною. Підтримайте канал, лайк, підписка і дзвіночок. Буду вам дуже вдячний. Всім гарного вечора, дня, чи коли ви це дивитесь, і як можна більше лего. Всім всього найкращого. Від мене лайк. Отже, друзі, всіх вітаю. Це на даний час остання посилка. Я думаю, я це відео ставлю в кінець, щоб було зрозуміло. Зараз у нас на календарі тринадцяте нуль сьоме двадцять п'ятого року. Подивимося, що нам тут приїхало. Ну, як подивимося, я то знаю, що тут приїхало, а вам, думаю, буде цікаво. Не знаю, відео повинно вийти сьогодні, цього ж числа, коли ця посилка. Тому що я пообіцяв, що розпаковка <clears throat> вийде до кінця цього тижня, обидві частини. Так як вже все відзнято і це останній фрагмент, то повинно вийти сьогодні. Принаймні, я на це сподіваюся, що не буде перебоїв зі світлом, ніяких проблем. Вон, отакий пакетик. Не випадає. Оп. Це у нас ось така кількість деталей. Блін, ну прикольно. Реально прикольно. Тут загалом зачіски, всякі різні наплічники для армії орків. Дуже багато різного волосся. Все чорне. Мені потрібно загалом зараз тільки чорне волосся. Дві ноги для чорного дроїда. Голови в мене ще нема, а тіло вже є. Череп теж для армії дроїдів, шолом космонавта. Це оригінал, ну, просто я в людини беру вже не перший раз. Тож, а, ну, оце прикольне відро, мені сподобалося. Маска старого дроїда з колекційної серії мініфігурок. Весь це замовлення через оцю зачіску. Вона доволі рідкісна, коштує десь приблизно п'ятдесят-шістдесят гривень. Сама оця одна єдина зачіска. Так що якось ото так. Ну, оце була така розпаковочка. Не дуже багато, але те, враховуючи те, що вийшло вже Там, напевно, десь сімнадцять-вісімнадцять відео з розпаковками. І в цьому теж буде, ну, не одна розпаковка, то я вважаю, що ну, нормально, як по запчастинам. Тож, всім дякую. Від мене вподобайка, підписуємось на канал, коментуємо, поширюємо це відео серед своїх друзів. Буду всім вдячний за актив. Всім дякую, всім всього найкращого, всім бувайте, па-па.